Початку знову звернемо увагу на мапу тривог. Отже, одразу буду зачитувати повідомлення повітряних сил Збройних сил України. Увага, Кіровоградська область, рух ударних безпілотників у вашому напрямку, отже, бачите на мапі. Далі, чергова група ворожих безпілотників з акваторії Чорного моря в напрямку Южне, Одеська область, відповідно, та Очаків, Миколаївська область. Також повідомляють про те, що Одеська область є загроза застосування ворогом ударних безпілотників. І також повітряні сили звертають увагу мешканців Херсонської, Миколаївської, Харківської областей. Харківська зараз немає тут ракетної небезпеки, але залишається ракетна небезпека в Криворізькому, Криворізькій територіальній громаді Дніпропетровської області. І також в двох громадах Дніпропетровської області, відповідно, це Марганецька і Нікопольська, тут є загроза артилерійського обстрілу.
Нікопольська.
Тобто ми ще раз звертаємо увагу на важливість перебування в укриттях.
Федерація вивела в Чорне море п'ять бойових кораблів, Азовський патрулює один, надводні ракетоносії в пунктах базування. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. Усе через погодні умови. Чи тільки через погодні умови? Розбираємося з Наталею Гуменюк, це полковниця, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Слава Україні, героям слава і тим всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
То лише погода таки впливає, чи все ж таки ще є низка факторів, які суттєво обмежують мобільність і м, активність флоту Росії в наших морях?
Абсолютно праві, не тільки погода впливає, але погода є ключовим фактором для моряків, тому що це збереження життя в першу чергу, і якими б не були окупанти, вони все ж таки теж переймаються за власне життя. Погода змусила повернути ракетоносії в пункти базування, тому що до цього моменту, як погіршилась погода, вони продовжували чергування, і на ньому були, перебували два фрегати, це два надводних ракетоносії, спорядження шістнадцять калібрів. Загальна готовність калібрів може оцінюватись нами зараз як до сорока, враховуючи, що три вже були використані в одній з атак, але все інше на поготові і може бути застосовано. При тому, що все ж таки логістика і е, устаткування, забезпечення, перезавантаження е, цих ракет – це все ж таки Севастополь. І там ворогу неспокійно. Отже, в них є залежність від того, що зона ризику Це небезпечно і е, туди звертатися не варто. Сьогодні ми можемо констатувати, вони споряджені, готові, але економлять ракети типу «Калібр». Очевидно, з наближенням холодів, які нам прогнозує гідрометцентр, вони можуть застосовувати морські ракетоносії для того, щоб завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі. І саме тому ми сьогодні ретельно відстежуємо їх чергування, інформуємо спільноту про те, де вони є, чим вони загрожують конкретно і наскільки це небезпечно. Загальний рівень небезпеки Генеральний штаб оцінює як високий, тому що до того моменту, поки присутні ракетоносії в Чорному морі, це є небезпека. Навіть з бухти вони вже ризикували таким чином.
Пані Наталя, якщо ви вже згадали про Крим, то хотілося б запитати про, як би ви оцінили зараз наслідки успішних ударів з боку Збройних сил України по території півострова, ну там аеродром Саки, наприклад, і не тільки. Як би ви загалом зараз оцінили ситуацію на півострові?
Загальна оцінка ударів все ж таки успішні, тому що вони результативні і влучні. Е, найголовніше, що сили оборони відпрацьовують суто по військових об'єктах без пошкодження місцевого населення і інфраструктури. А для ворога це надзвичайно критичний елемент, тому що його місця дислокації викриті, уражені і, очевидно, втрати суттєві. Дорозвідуємо, що будемо знати, обов'язково повідомимо. На сьогодні можемо констатувати: уражено командний пункт, уражено систему забезпечення зв'язку е, сил протиповітряної оборони, тобто захист того самого великого хабу ресурсів і резервів е, окупаційних військ також уражено. А зв'язок – це нерви забезпечення, тобто взагалі в них дуже знервована ситуація. Це ми відслідковуємо і по радіоперехопленнях, де чутно, що морально-психологічний дух занепав нижче нуля. А крім того, уражено літально, літальні об'єкти. Отже, те, що вони спрямовували для того, щоб завдавати максимальної шкоди нашим підрозділам на лінії зіткнення, сьогодні не працює. Ми не заспокоюємось, ми констатуємо. Є ураження, воно результативне, роботу продовжуємо. Саме тому ми зараз не підбиваємо підсумки цих атак, а тільки позначаємо їх значення. Підсумки будуть пізніше, дорозвідувані, виважені, достовірні.
Пані Наталю, ми бачимо зараз і карту повітряних тривог, і бачимо звіти регулярні, да, Одеська і Одещина, Одеська область і Одеса, вони завжди в зоні ризику і в зоні небезпеки. Як ви спостерігаєте, чи змінилося щось в тактиці ведення оцих повітряних атак?
Навряд чи є суттєві зміни. Ми можемо констатувати сьогодні, що протягом дня ворог неодноразово атакував південні регіони, зокрема з активністю тактичної авіації у вигляді кількох мігів над акваторією Чорного моря. Вони відчували певну небезпеку і намагалися протидіяти радіо... протирадіолокаційними ракетами. Але успіху ці атаки не мали і нервування ворога посилилось. Це очевидно, що була підготовка до тієї самої атаки, яку зараз ми з вами спостерігаємо. Намагаючись визначити системи протиповітряної оборони, їх розташування і зони осяження, ворог е, намагався вдарити по них і знешкодити перед тим, як атакувати. Зараз констатуємо проліт кількох груп Б П Л А, за ними ретельно стежимо і по них працюємо.
Угу.
Пані Наталі, і якщо загалом звернути увагу на ситуацію на півдні фронту, то на чому би ви закцентували увагу наших глядачів, якщо ми говоримо не тільки про загрозу ракетних атак і атаки безпілотниками?
Треба розуміти, що ті зусилля, які ми доклали на території лівобережжя, вони ворогом оцінені надзвичайно високо. І сьогодні основна їх лінія протидії – це штурмові дії на узбережжі Дніпра, там, де наші воїни закріпили свої позиції. Ворог наростив ці зусилля, підтягнув бронетехніку і збільшив фактично кількість штурмових дій удвічі. Якщо раніше ми констатували вісім, дев'ять, тринадцять штурмових дій за добу, сьогодні вже фіксуємо вісімнадцять. Це означає, що вони отримали додаткові задачі у будь-який спосіб вибити наші підрозділи і будуть їх штурмувати. Вони підтягують туди і для цього і десантно-штурмові війська, і морську піхоту, і намагаються компенсувати ті м'ясні штурми, які були невдалими, вмілістю і навченістю е, контрактних, штатних, кадрових підрозділів, навіть кидаючи на ці штурми офіцерів. Але ми продовжуємо тримати свою марку, вибиваючи резерви ворога і завдаючи їм суттєвих втрат. Поки що тримаємо позиції, відбиваємо ворога.
Пані Наталю, власне, напередодні пропагандистські засоби масової пропаганди і засоби промивки мозків, мізків там Повідомили, що шість українських протикорабельних ракет «Нептун» виявлені і знищені. Повідомляють пропагандисти. Що вам про це відомо? Куди мали би влучити наші «Нептуни»?
Стала практика ворога гіперболізувати наші можливості. Ми їм вдячні за те, що вони настільки вірять в Зе Се У, але наша бойова робота не має нічого спільного з тією гіперболізацією, яку ворог намагається створити, штучно створити в пропагандистському е, середовищі. Насправді ми працюємо тихо, але влучно. І коли вони вже не можуть приховати втрат, тоді тихесенько визнаються. Як тільки гучно заявляють, це все гібридна війна, це все інформаційні вкиди.
Дякуємо. Пані Наталя Гуменюк була з нами. Спасибі, що долучилися. Зараз маємо щонайменше три групи шахедів. Частина йде на Кіровоградщину, Дніпропетровська область у бік Кривого Рогу і частина ще залишається над Чорним морем. Це доволі небезпечна історія. Панове, дбайте про безпеку, незалежно від того, ви дивитесь на що слухаєте по радіо. Правило двох стін або будь-яке безпечне місце, яке може врятувати вам життя.